Після публікації в нашому блозі статті «Як виростити лаванду на садовій ділянці» ми отримали від вас багато відгуків. У тій статті ми розповідали про історію появи лаванди, її корисні властивості і технології вирощування з насіння. Справа в тому, що лаванда – досить теплолюбна рослина, і не в кожному кліматі вона зможе рости у відкритому ґрунті. Наприклад, в північних регіонах, на широті Мурманська, на півночі Сибіру, Уралу, в Якутії та інших дуже холодних регіонах лаванду вирощують в горщиках або як кімнатна рослина, або влітку виносять в сад, а восени заносять в тепле приміщення. У цих регіонах її сіють насінням і вирощують розсаду для висадки у великі контейнери або в ґрунт на літо. У середній смузі, на Південному Уралі, в північно-західному регіоні, наприклад, Ленінградська область, на півдні Сибіру саму морозостійку вузьколисту, англійську, лаванду можна вирощувати у відкритому ґрунті круглий рік, але з обов'язковим укриттям на зиму. Для цього краще використовувати саджанці. Ми пропонуємо два варіанти посадкового матеріалу лаванди вузьколистої, англійської насіння і саджанці. Кожен спосіб вирощування має свої особливості, і без їх знання виростити це прекрасна рослина буде складно. У цій статті ми відповімо на ваші запитання і розповімо, як виростити лаванду з саджанців. Переглядаючи ваш каталог на 2020 рік, я помітила, що ви пропонуєте лаванду англійську, вузьколисту, і у вигляді насіння, і у вигляді саджанців. У вашому блозі я прочитала тільки статтю про вирощування цього ніжного і прекрасного квітки з насіння. А як виростити його з розсади? Який посадковий матеріал краще замовити, поки ще є час? Світлана Пономарьова, Московська область. До речі, про вирощування лаванди з саджанців нас запитували і інші наші читачі: Єгор Макеєв з Казані, Олена Паршина з Нижнього Новгорода, Наталія Рикова з Пензи. Серпухов – це південь Московської області, а Казань, Нижній Новгород і Пенза по клімату схожі з Підмосков'ям. Вам безумовно варто замовляти лаванду у вигляді саджанців. Тим більше, що у нас є приголомшливий сорт лаванди англійської Манстед. Це один з найпопулярніших компактних, висотою до 35 см, морозостійких сортів лаванди. Він відрізняється пишним, яскравим і довгим цвітінням з кінця травня до середини вересня і неймовірно приємним ароматом великих лілово-фіолетових квіток. Цей сорт не боїться погодних аномалій, холодних зим, стійкий до шкідників і хвороб. Недарма останні 3 роки він займає призові місця на міжнародних виставках. Про вирощування лаванди англійської з саджанців ми розповімо вам в кінці статті.
Існує багато видів лаванди, але для вирощування в саду ви пропонуєте тільки лаванду англійську. Чому? Розкажіть про цей вид детальніше. Алла Гусєва, Челябінська область. Лаванда англійська, як і інші види, це вічнозелений багаторічний чагарник, який в залежності від сорту виростає від 30 до 100 см. Це найбільш морозостійкий вид лаванди, тому його успішно вирощують у більшості регіонів. На відміну від інших видів, у лаванди вузьколистої немає центрального стебла. Її кущ складається з безлічі тонких пагонів, до 350 штук, покритих яскраво-зеленими вузькими листям. Коренева система у рослини поверхнева і розгалужена, але центральний корінь може йти вглиб до 1 метра 80 сантиметрів. Суцвіття у лаванди колосовидні, що складаються з 10 дрібних ароматних квіток синього, лілового або фіолетового відтінку, в залежності від сорту. Це дуже красива і невибаглива рослина, яке часто використовують для створення бордюрів, оформлення рокаріїв і альпійських гірок, а також для довгих клумб уздовж доріжок. А тепер відповідь на головне питання, яке звучить в кожному вашому листі. Як правильно виростити лаванду англійську з саджанця? Посадка. Дуже важливо вибрати правильне місце для лаванди. Воно повинно бути сонячним протягом усього дня. У тіні рослина буде чахнути і може загинути. Ґрунт повинен бути родючим, пухким і нейтральним. На важких глинах і бідних піщаних ґрунтах лаванда рости не буде. Також важливо, щоб ґрунтові води залягали не ближче 2,5 метрів від поверхні. У низинах і на ділянках, які затоплюються, лаванда загине вже на другий рік. Краще садити її на височині або на штучній клумбі. Викопайте посадкову яму, замініть ґрунт на поживну суміш з перепрілого гною, родючої землі, піску і листового перегною в рівних пропорціях. Глибина і діаметр ями – 50 см. На дно покладіть дренаж збитої цегли або гравію шаром 10 см. На кислих ґрунтах використовуйте вапняковий щебінь. Відстань між кущами – від 50 до 90 см. Якщо ви садите лаванду для бордюру, скоротіть цю відстань удвічі, щоб кущі утворили щільну лінію. У кожну яму додайте фосфорно-калійні добрива, деревну золу, одне відро на три ями і доломітове борошно, тільки на кислих ґрунтах. Подальший догляд описаний в нашій статті «Як виростити лаванду на садовій ділянці». Важливі моменти. 1. Коріння лаванди потрібен хороший повітрообмін. Тому землю під кущами регулярно розпушують і мульчують соломою або травою шаром 15 см.
2. Лаванда любить вологу, але не терпить застою води. Ґрунт повинна бути вологою, але без калюж. Зимове укриття. Лаванда англійська витримує морози до мінус 25 градусів, якщо є сніговий покрив, не менше 50 см. У безсніжні зими укриття обов'язково. Найкраще використовувати сухе листя шаром 40 см і зверху подвійний шар ялинового гілля. У сильні морози можна додатково вкрити нетканим матеріалом, добре закріпивши його по краях. Тепер ви знаєте, як виростити лаванду англійську з саджанців. Насіння і саджанці кращого сорту Манстед вже чекають вас.